Доброго ранку, ми з України. Шурпа шурпою, але повернемось до простих рецептів. До мене звернувся підписник з проханням приготувати щось у мікрохвильовці. Любий друже, я вас розчарую, в мікрохвильовці я вмію лише заварювати каву. Але якщо маєте пательню і вогонь, ось вам рецептик. Сьогодні попрацюємо з лавашом, чудова штука з прісного тіста, в який можна загорнути будь-що і буде смачно. Маса рецептів із сиром, із ковбасками, там що завгодно. Я сьогодні приготую рулетики з лаваша, з картоплею, грибами, зеленню, часником. До речі, вчора я їх готував. З'їли. Ну як з'їли, ковтнули. Так, розпочинаємо. Спочатку приготуємо пюрешечку. Не рідку, таку плотненьку, густеньку. Але трохи молочка треба додати. Ух ти, блін, розлив трохи. Чуть-чуть зовсім трохи молочка, бо буде така рідка, лаваш розкисне. О, класно. Вона буде масткенька. Присолимо і додамо трохи чорного перчика. Чуть-чуть. Чисто для аромату. Перемішуємо. Так, пюрешка готова. Наріжемо цибульку і грибочки. <laughs> Друзі, я сьогодні працюю без перчаток, не судіть строго за мої побиті і попечені сваркою руки. <laughs> Нарізаємо дрібненько. Цибульку відправляємо на пательню. Ми її поки що просто прибираємо. Грибочки в мене сьогодні невеличкі, такі от шампіньйончики. Можете взяти ось такі крупніші. Наріжу я їх напівслайсами. Отак навпіл і чик-чик-чик. Друзі, рецепт для дуже лінивих підписників, навіть діти приготують. Такої кількості буде достатньо. Підсмажуємо цибульку до прозорості і додаємо грибочки. А чайник теж в кадр попав. Ну, <laughs> це раритет, пам'ять про новомосковський посуд. Цибулька зовсім трохи підсмажилась, набирає прозорості і додаємо гриби. Так, грибочки додаємо і смажимо недовго, ну хвилин 5. Грибочки підсмажилися, часник видавлю туди ж, на пательню, нехай трохи розкриється, поки гаряченьке. Чмак.
Яку кількість додавати, вирішуйте самі. Я люблю багато часнику, прямо багато. Зубочка таких три великих у мене. І буде дуже-дуже смачно. Так, і трохи перемішуємо. От так з грибочками. Так, укропчик. Трохи петрушечки теж не завадить. І тепер все змішуємо. Гриби з часничком і зелень. І укропчик. Раз. І ложкою перемішуємо. Друзі, дуже важливо, щоб наша чудова суміш трохи вихолонула. Інакше лаваш може розм'якнути, ну і розлізеться. Винесемо на двір. Головне, щоб кіт не з'їв. Кішка, точніше. Друзі, два чудових лаваша, один звичайний, а другий підфарбований шпинатом. Викладаємо на стіл. Це отак беремо. І отак ням-ням-ням-ням. І намазюкуємо. <laughs> Красота. Швиденько зверху кладемо другий лавашик і теж намазуємо цією сумішшю. Раз. Тоненько-тоненько. І тепер обережно скручуємо тугенько. Но обережно, бо почне тріскатися. Друзі, якщо трішечки трісне, нічого страшного, смак від цього не зміниться. Буде дуже гарно. Гострим ножем обережно нарізаємо рулетики 2-3 см товщиною. Гострим ножем. Чик. Чик. <laughs> Трохи товщі, трохи тонші, нічого страшного, друзі. І тепер ці рулетики підсмажимо на пательні на невеликій кількості олійки.
Зашкварчало. Ай, зашкварчало. Просто чудово. Просто чудово. Трохи зарум'янилися і перекидаємо на другу сторону. Отак раз, обережно. Те ж саме. О, саме час. Опа. Так, чудово підсмажилося, дивіться. Раз і перекидаємо. Підсмажуємо з двох боків. Вимальовується чудовий структурний візеруночок з грибочків та кропу. Фартух нормально. Друзі, наша страва готова. Виглядає немов роли, якраз те, що полюбляє сучасна молодь. Зверху додавайте що завгодно, наприклад, сметану. <laughs> Так, тихо. Друзі, я вже знаю, як це смачно, але скуштую на камеру. Так, сметанки, бомба. І тепер так. Просто тане, дивіться. Гаряча пюрешка всередині з грибами. Це просто das ist fantastisch. Завершення хочу додати, тільки спробуйте мені не приготувати. А нас попереду чекає багато цікавих рецептів. Підписуйтесь на канал, і Архіпич завжди буде поруч. А зараз всім пока.